Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Ще одна меморіальна дошка з'явилася на фасаді Дібрівської гімназії, що нагадуватиме майбутньому поколінню про героя, який захищав українську землю під час страшної війни. На ній зображений випускник школи, Дібрівський сільський голова дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі двадцятого років Ян Владиславович Квілінський. Оператор-вогнеметник Сил спеціальних операцій, старший солдат Квілінський загинув двадцять третього січня на Донецькому напрямку. У селі Яна Владиславовича згадують як чудового громадського діяча. Односельці прийшли на подвір'я гімназії, щоб вшанувати свого земляка-героя. Під час мітингу з нагоди відкриття дошки керуюча справами виконавчого комітету Миргородської міської ради Антоніна Нікітченко зазначила, що доки існуватиме школа, Ян Квілінський поряд з іншими випускниками, які полягли на фронті, буде захищати учнів.
Як він хотів зробити Дібрівку туристичною столицею нашої громади. У нього було дуже багато планів. І плани ці були дуже цікаві, такі, знаєте, неординарні. Звичайно, не віриться, що його немає. Але він буде жити в своїх справах, в своїй донечці, в своїх квітах, якими заквітчав не тільки Дібрівку, не тільки Миргород, а й пів України. Царство Небесне і вічна пам'ять героєві.
Ян Квілінський завжди йшов по життю з посмішкою та вмів підтримати. Герой любив свою родину, багато працював, допомагав розвивати Миргородський спортивний боксерський клуб «Арей». Батько полеглого захисника Владислав Квілінський подякував усім, хто пам'ятає воїнів, які віддали життя за мирне майбутнє України, а також тим, хто шанує українців, які борються за нашу державу.
Скоріше добити цих загарбників, щоб зажила Україна так, як, як треба Україні жити. Щоб було все, усе найкраще. А зараз я дякую громаді, дякую жителям України і, і всій, усій Україні за те, що, що змагається на цій страшній війні.
Ян Квілінський почав відстоювати національні інтереси далеко до початку повномасштабної війни. Він був учасником Революції Гідності та головою Миргородської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Порядний, справедливий, щирий і відданий. Таким був Ян Владиславович. Прагнув завжди чинити по совісті, не боятися перешкод і сміливо йти вперед.
Саме герої стоять в перших ешелонах, будь-чого б це не було. Реформ в Україні, війні. війні. Ян З Яном познайомилися, напевно, в тринадцятому році, і з того року його допомога, порада була наскільки правильною, наскільки вона була точною і несла підтримку. Зараз без нього втратили, держава втратила дуже багато.
Односельці, друзі, рідні, усі, хто знав Яна Квілінського, пам'ятатимуть його доброю, щирою і позитивною людиною з веселою вдачею. Його ім'я у кожного асоціюється ще із вірою в перемогу та відданістю своїй батьківщині.
Ми робимо перший крок до увіковічнення пам'яті Яна Квілінського. Ми відкриваємо сьогодні меморіальну дошку. З ним було легко працювати на уроках. Так само, як і легко працювати пізніше, коли він був головою села. Дуже багато допомагав нашій гімназії, і ми цього, звичайно, ніколи не забудемо.
Право зняти синьо-жовтий прапор із дошки надали батькові і другові Яна Квілінського. Хвилиною мовчання учні, вчителі та всі присутні вшанували пам'ять героя. Меморіальні дошки на фасаді Дібрівської гімназії – це символ гордості і поваги до її відважних випускників, які загинули за державу і за кожного з нас.
У межах днів сталої енергії Миргородська громада провела низку заходів, спрямованих на підвищення культури ощадливого використання природних ресурсів та збереження довкілля. Населення громади, освітні заклади та комунальні підприємства активно залучалися до екологічних ініціатив.
Миргородська міська рада декілька років поспіль вже проводить дні сталої енергії. І цього разу ми провели тиждень днів сталої енергії. У нас підписана угода мерів про відновлення клімату. І на сьогоднішній день ми працюємо над екологічними ініціативами. Це в нас іде по місту роздільний збір сміття, заміна всіх лампочок на енергозберігаючі. Крім того, в нас було побудовано перехід на альтернативні джерела живлення, це дві сонячні електростанції, чим ми зменшили викиди С О два.
Однією з провідних подій стала акція зі збору пластикових пляшок, яку провели серед учнів ліцеїв та гімназій. Пластик після збору передавали до комунального підприємства «Спецкомунтранс» для подальшої переробки.
Миргородська гімназія номер сім дуже рада долучитися до такої чудової акції, зініційованої нашою міською радою в рамках проведення днів збереження енергії. Дітки знають, що це корисно, що це потрібно, що потрібно економити, що потрібно Не смітити, регулярно долучаємось до, ці, до таких подібних акцій, збираємо і батарейки, і кришки, і сортуємо сміття. І плануємо, що і надалі будемо співпрацювати з, в подіб-, і при-, брати участь в подібних ініціативах всім колективом.
Звичайно, для навчальних закладів такі заходи – це не разова акція, а постійний усвідомлений підхід до формування екологічної свідомості в учнів.
Учні закладу освіти, в принципі, на постійній основі займаються частковим сортуванням сміття. Ми маємо контейнери для паперу і контейнери для пластику. Відповідно, сьогодні, взявши участь в цій загальноміській, навіть загальноукраїнській, можна сказати, акції, здали пластикові пляшки, а вихованці дошкільної ланки приєдналися до акції «Врятуй їжачка» і протягом певного проміжку часу займалися збором батарейок для того, щоб далі правильно їх утилізувати, щоб вони не завдавали шкоди нашій екології і нашій країні.
Також у межах екологічних заходів дітям громади показували мультфільми на відповідну тематику, які демонстрували наслідки безвідповідального споживання природних ресурсів та важливість їх збереження. В особливо цікавій інтерактивній формі до дітей звернувся персонаж Пес Патрон, який пояснював, як правильно поводитися з твердими побутовими відходами та навіщо потрібно заощаджувати електроенергію. Такий підхід зробив інформацію доступною навіть для наймолодших. Дошкільні навчальні заклади також не залишилися осторонь. Вихованці разом із батьками та педагогами взяли участь в акції «Здай батарейку, врятуй їжачка». Мета її полягала в зборі використаних батарейок для їх безпечної утилізації, що є значним кроком у боротьбі з забрудненням ґрунтів і водних ресурсів, шкідливими хімічними речовинами, які містять батарейки.
Ми теж долучаємось до акції «Збери батарейку, врятуй їжачка», і наші діти за допомогою із батьками, із педагогами протягом цілого тижня збирали, долучались до цієї акції. Ми збирали батарейки, ми проводили інформаційні розвивальні заняття, які, яким розказували дітям, показували, що може зробити ця батарейка, для чого нам потрібно зібрати батарейку і врятувати їжачка. Ми дивилися відповідні мультфільми, інформували дітей і батьків в тому числі.
Важливий захід відбувся і на центральній площі міста. Чергова акція з прийому небезпечних відходів за участю мобільного екологічного пункту «Екобус». Це спеціально обладнаний автомобіль, який безкоштовно приймає від населення відпрацьовані батарейки, старі лампочки, ртутні термометри та акумулятори від мобільних телефонів. До речі, цього разу кількість миргородців, які скористались його послугами, досягла рекордного показника за весь час проведення подібних заходів у громаді. Тиждень сталої енергії став яскравою сторінкою в житті Центру позашкільної освіти.
Активно долучилися до Всесвітнього дня прибирання в межах Днів сталої енергії. Перш за все, ми прибрали свою територію Центру позашкільної освіти. Також ми сьогодні пограли в цікаві екологічні ігри, такі як «Сортуй сім'я», «Екомеморі» та «Зелене місто майбутнього».
Активно долучився до заходів і гурток фотонатуралістів. Його учасники відвідали підприємство «Спецкомунтранс», щоб на власні очі побачити процес сортування та переробки відходів. Це стало чудовою нагодою для дітей дізнатись більше про те, як екологічно відповідальні підприємства працюють на користь громади.
Я дізналася, що із пляшок пластикових можна зробити синтепон. Сортування сміття потрібне для того, щоб воно перейшло для другого, для другого споживання.
Сортування сміття потрібно для того, щоб зберегти природу та тварин, які є.
Цікавою ініціативою стало оголошення флешмобу «Моя енергозаощадлива сім'я», що заохочує жителів громади до впровадження енергоефективних практик у повсякденному житті.
Нагадуємо всім шкільнятам та дошкільнятам, що в нас продовжує діяти флешмоб «Моя енергозаощадлива сім'я». Також просимо вас долучитися до даної акції, і ви отримаєте гарні подарунки.
Дні сталої енергії стали помітною подією для громади, що підкреслила її відданість екологічним ініціативам та прагнення забезпечити сталий розвиток на місцевому рівні.
П'ять команд із п'яти громад Полтавської області зібралися на стадіоні «Старт» у неділю двадцять другого вересня, аби взяти участь у другому турнірі пам'яті Героя України Степана Чобану. Степан Іванович був військовим льотчиком. Він героїчно загинув у перші дні повномасштабного вторгнення. На літаку Су двадцять сім він першим піднявся в повітря і вступив у повітряний бій над Кропивницьким, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Тоді його дії забезпечили підняття у повітря решти літаків частини, виведення їх з-під удару та перебазування на резервний аеродром. На жаль, це був його останній бій. Турнір пам'яті започаткували минулого року. Участь у ньому цього разу взяли команди ветеранів сорок п'ять плюс із Миргородської, Полтавської, Пирятинської, Лохвицької і Козельщинської громад.
Команди розподілені на дві групи. В першій групі грає команда Пирятинської і Козельщинської громади, в другій – Миргородського, Полтавського і Лохвицького районів. Потім переможці груп будуть змагатися за перше місце, а ті, які посіли друге місце в групі, будуть змагатися за третє, четверте місце. Минулорічний чемпіон команда Пирятин, Полтавський район посів друге місце. Вони розведені по групам. Дуже сильна група, оця, де Миргород, Лохвиця і Полтавський район. Тут складно визначити переможця, тому, як ви бачите, і перша гра відбувається в напруженій боротьбі. Іде другий тайм, рахунок два один, поки що на користь Лохвицької громади. Тому все вирішиться на футбольному полі.
Прогнози справдилися, баталії на футбольному полі не вщухали до самого кінця. Втім, як і зазвичай на змаганнях, хтось виявився сильнішим, а комусь забракло волі до перемоги, чи то спортивна удача була цього дня на боці їх супротивників. Миргородці в напруженій боротьбі поступилися командам Лохвицької громади і Полтавського району. За рахунок різниці м'ячів переможцем групи стала команда Полтавського району. В іншій групі перемогою право боротися за першість чемпіонату здобули футболісти Пирятинської громади. На урочистій церемонії нагородження учасників турніру пам'яті Степана Чобану вітали дружина героя, представники міської влади, військової частини, в якій служив льотчик, управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради та Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Минулому році, коли проводили вперше цей турнір, проговорювали, було велике бажання, щоб все-таки він став традиційним і щорічним. Тому я хочу висловити слова подяки товариству «Колос», управлінню освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради за те, що дійсно цей турнір, цей захід стає щорічним і традиційним. І, звичайно ж, подякувати кожному з вас за те, що знайшли можливість бути сьогодні на нашій миргородській землі і своєю боротьбою, своїм, своєю майстерністю вшанувати пам'ять нашого героя.
В спорті немає слабішого, сильнішого. Спорт обирає тільки сильних духом, сильних фізичною своєю, скажімо, майстерністю. Участь в такому роді змагань на честь нашого льотчика, Героя України Степана Івановича Чобану, це своє рідне шана нашим героям, які стали на захист батьківщини і, на жаль, загинули. Вашим родинам сімейного благополуччя, достатку, добробуту і, звичайно, нашої української перемоги. Вона буде, як сказав Олександр Васильович, тому що правда за нами. Вірте в Збройні Сили, вірте в Україну і слава Україні!
Ми дякуємо сьогодні хлопцям на передовій, які тримають там дуже непрості ситуації фронт. А ми тут з вами тримаємося разом, змагаємося, пам'ятаємо наших воїнів і робимо все для якнайшвидшої перемоги. Дякую всім за участь в цих змаганнях. Вони у нас вже є традиційними і будуть постійно. Пам'ятаємо наших героїв і перемагаємо.
Тож у підсумку турніру результати виявилися наступними. В грі за третє місце команда Козельщинської громади поступилася в запеклій боротьбі Лохвицькій громаді. Минулорічні фіналісти команди Пирятинської громади і Полтавського району в основний час зіграли в нічию. По пенальті перемогу отримали футболісти Полтавського району. Переможці отримали нагороди від Олімпійського комітету Полтавської області із рук дружини героя та командира військової частини.
Також відзначили і кращого гравця турніру Сергія Степаненка із Лохвицької громади, кращого бомбардира Сергія Симоненка із Пирятинської громади та кращого воротаря Валентина Полтавця із команди Полтавського району.
Запрошуємо школярів громади взяти участь у флешмобі «Моя енергозаощадлива сім'я». Для участі у флешмобі ви можете зняти відео або намалювати малюнок про енергозаощадливі заходи вашої сім'ї. Свої роботи направити на електронну адресу відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту, управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради. Свої роботи, малюнки ви можете приносити до десятого кабінету Миргородської міської ради у робочі дні з понеділка по п'ятницю.
Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія ес ве ес те ве повідомляє, що для мешканців багатоповерхових будинків у місті Миргород запропоновано нову лінійку тарифів «Світло плюс». Підключення оптоволоконним кабелем за новітньою технологією дозволить користуватись інтернетом навіть під час відключення електроенергії. Швидке підключення та доступні тарифи зі швидкістю до трьохсот мегабайт за секунду дозволить вам постійно бути на зв'язку. Детальну інформацію за адресами підключення можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім та на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, телекомпанія ес ве ес те ве.